Друзі, дуже дякуємо за чудові пісні, чудову атмосферу. І, друзі, давайте ми помолимося коротко за слово, яке перед нами. Батько, дякуємо Тобі, що ми можемо бути в домі Твоєму в цей чудовий час, Господь. Дякуємо Тобі за цю можливість. Благослови Слово Твоє, нехай воно е, змінює наше життя, наше мислення, наші цінності в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка, друзі, радий бачити кожного. Можна ще раз привітатися з сусідом. У нас це нормально, у нас це прийнято по декілька разів на один вечір. Тому почувайте себе вільно. І тема нашої сьогоднішньої проповіді називається «Божі перемоги». А я також вітаю тих, хто дивиться в онлайн. Хай Господь вас благословить там, де ви є. І, знаєте, якось нещодавно була молитва ходатаїв, і я служив, і першою підійшла одна жінка, вона така заявила такі, такі супердуховні такі потреби, там за прорив мені, через мене, там все. Ось. Я, знаєте, відкриваю єлей і переплутав, що в мене вдома ж такий, знаєте, з кулькою такий шариковий такий єлей. Я такий починаю так раз, от, і, і цей єлей так обільно так навіть почав, коротше, зливатися аж на бороду. <laughs> Слава Богу, що вона нормально це сприйняла, були серветки, все. Але я так подумав, що як попросила, так і отримала помазання. Ось. Тому, знаєте, сьогодні ми трошки цього теж, теж будемо торкатися. І Божі перемоги. Знаєте, я думаю, що в кожного в житті є потреби. Хто живий, я думаю, є потреби, в когось більші, в когось менші. Всім нам потрібно боротися і перемагати. Амінь. Але наших сил не так багато, щоб завжди перемагати, тому ми віруємо в Господа, ми віримо в чудеса Його і віримо в те, що Він діє в нашому житті. І <clears throat> перше, про що ми поговоримо, це перший пункт звучить скрутне становище. Ми поговоримо сьогодні про три кроки до перемоги. Перший крок – це скрутне становище. Ось у нас є. І перше місце з Біблії, це написано Суддів, шостий розділ з другого вірша. Ми будемо читати переважно з історії про Гедеона. Хто знає, написано: «Важкою стала рука медіянців над Ізраїлем. Тому ізраїльтяни зі страху перед медіянцями змушені були робити собі в горах сховища, печери й недоступні місця в скелях. Часто траплялося, щойно ізраїльтяни засіють поля, наскочать медіянці, амалекітійці та інші племена зі сходу, влаштують проти них табори і нищать весь урожай краю аж до околиць Гази, не залишаючи на прожиток Ізраїлю нічого, ні вівці, ні вола, ні осла. Адже вони приходили разом зі своєю худобою та зі своїми наметами, їх перебувало так багато, наче рої сарани, адже ні їм, ні їхнім верблюдам не було числа. Вони приходили, щоб спустошувати край. Через набіги медіянців край цілком зубожів, і тоді ізраїльтяни почали волати до Господа. І так, перше, щоб піти шляхом переможця, я сказав би, потрібно усвідомити свій стан і визнати це. І я так помітив, що ми часом можемо обманювати самі себе, що це вже не такий поганий стан. Чому? Щоб не брати за це відповідальність. Це може бути потреба в спасінні рідних, щоб не молитись, поститися, можемо самі себе заспокоїти, та якось спасуться пізніше, хтось, можливо, інший їм засвідкує і так далі. Це може бути сфера зцілення, ми можемо змирятися з хворобами, щоб не брати за це відповідальність, не воювати і не перемагати. І, можливо, такі, знаєте, таке заспокоєння мати собі, що якщо Бог захоче, Він, він зцілить, Він ж все, все бачить. <clears throat> Це може бути сфера придбання житла. Я себе, наприклад, так втішав. Нічого страшного. Я розумів, що мені не світить житло, мені потрібно декілька життів, щоб його, на нього заробити. І я думаю, та ладно вже, познімаю, а зато там в мене на небесах точно буде дім, все. І знаєте, так себе заспокоював, щоб не брати за це відповідальність. І, знаєте, так, в кожного з нас, я думаю, на небесах буде житло, але Господь хоче перемагати тут, в нас і через нас. Амінь. Тому що він написано Господь Саваот, Бог військ. І знаєте, поки людина не визнає свій стан, не заволає до Господа від всього серця, як, як правило, Господь не включається. От я помітив по собі, мій стан мене був так дістав. Я вже говорив, хтось чув, можливо, хтось не чув. Сім разів переїжджав, десять років знімав житло. Тут діти підростають, їх потрібно влаштовувати в садочок, в школу. Ти не знаєш, куди їх влаштовувати, тому що ти сьогодні там живеш, завтра вже зовсім в іншому місці. І знаєте, така невизначеність. І коли, знаєте, вже так допекло, то я заволав до Господа. І я е, зрозумів деякі принципи, якими хочу поділитись. Так само в мене було із машиною. У мене машини дуже часто ламались. Ось, я пам'ятаю одну, саме такий останній, такий, знаєте, Остання крапля такого мого терпіння – це, е, я вже розказував, я на одній домашній групі заявляв за ремонт, щоб відремонтувати, на іншій дякував, що Господь допоміг. Знов наступна <laughs> домашка, і, і отак. І знаєте, е, наступний раз зламалося мене авто, я їхав на лідерську домашку, всі лідери зібралися, і тут саме непідходящий момент. Дощ лиє. І ось я взагалі не люблю спізнюватися, дуже не люблю спізнюватися. І я спізнився, поки маршрутки дочекався, поки проїхав, роз, роз, розстроєний. От, мене там лідери втішають, я, знаєте, так неловко це почуваю. І я прийняв для себе рішення. І хочу вам сказати також декілька порад. Що, що робити, щоб прийшли Божі перемоги в твоє життя? Перше, заявляти свої потреби де тільки можна. Я, знаєте, так духовно, як то кажуть, психонув. <laughs> Думаю, все, я буду на центральній, центральній церкві писати потреби, на помісній церкві буду писати, на лідерських домашках заявляв, на звичайних домашках заявляв, на наставництві, після наставництва заявляв свої потреби. І тарабанив, знаєте, в небо як тільки можна. Це перше. Друге, робити все можливе по своїм силам зі своєї сторони. Знаєте, Господь, я так помітив, Він любить невідступність, Він любить щирість. От написано, ізраїльський народ, вже їх так дістали ці вороги, ми читали тільки що, що вони аж заволали до Господа. Ми знаємо, так само виходили з єгипетського рабства Ізраїль. Коли вже все так дістало рабство, вони заволали, і Господь почав діяти. І багато таких місць, от в Біблії ми читаємо, коли люди щиро зверталися до Господа, Господь починав робити чудеса. І ми зачитаємо наступне місце з Біблії. Єремії, двадцять дев'ятий розділ. Написано: «Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем». І знаєте, хочу сказати, якщо все ж таки ви з тієї категорії, які волаєте, волаєте до Господа і певний час нічого не відбувається, то я вірю, що наступний пункт більше, більше розкриє ситуацію. Друге, ми про що поговоримо, наступні дії, нестандартні дії. Нестандартні дії.
І я думаю, що якщо ви трошки довше в церкві, десь, можливо, років сім, вісім, десять, то ви пам'ятаєте проповіді нашого єпископа, який говорив, як придбати житло, як вийти з боргів, там всякі такі серії проповідей. Ось він говорив, тоді якраз я варився в цьому всьому, в цих проблемах. Він тоді говорив, що потрібно не думати грошима. Пам'ятаєте хтось ці проповіді? Каже, якщо вам потрібно житло, вам не треба не думати грошима. І мене це так дратувало, чесно. Я думаю, ну як житло без грошей придбати? Це ж... І знаєте, я читав книги його, слухав проповіді всі. І <clears throat> він розказує. Хто не знає, я розкажу секрети. Можливо, вам згодиться. Я так, так собі приймав це, чесно кажучи, бо в мене віри було мало. Він каже, потрібно їздити по відділам продажі, цікавитися за житло, умови, які там, яка розсрочка, які умови і, і тому подібне. Потрібно дізнаватися інформацію. Я думаю, ну що сенсу їздити, якщо в тебе немає грошей взагалі. <laughs> А потім наступне він розказує. Потрібно вітати родичів з днем народження. Ось, щось їм дарувати, якісь відкр... відкритки, там, з іншими святами, там, з Різдвом і так далі. Ну і потім же говорить, що от, родичі можуть позичити фінанси. Чесно, думаю, та такі фінанси, це ж треба десь таку пачку грошей, і то в доларах, щоб придбати житло. Я єпископ так от розказує, я думав, що жарти, але потім бачу, і в книгах він так само пише. <laughs> І, е, знаєте, чесно скажу, е, пройшли роки, я в це не вірив, але коли я придбав власне житло, оглянувшись назад, я помітив, що оцей принцип, от про який єпископ говорив, він в мене спрацював, мені позичили фінанси. І родичі, уявляєте? <laughs> Давайте прославимо Господа. Алілюя. Тому, знаєте, це, я так зрозумів, це діла віри. Те, що Біблія говорить, віра без діл мертва. Молитва потрібна, заволати до Господа потрібно, але потрібно робити все можливе з своєї сторони, і це можуть бути нестандартні дії. Ось, Бога таке часто буває. Тому що Він каже, мої думки вище, ніж ваші думки, як небо від землі. І таке відкриття хочу сказати. <clears throat> Ні, поки не скажу, пізніше трошки. <laughs> Зараз я скажу приклад. І знаєте, якось нещодавно я виїжджав з роботи і дивлюся, як муха б'ється у вікно. Бачили, да, такі, таку ситуацію? Таке з мухами часто буває. От вона б'ється у вікно і хоче вилетіти, вона ж бачить подвір'я, все, а вікно прозоре, і вона не зрозуміє, в чому тут справа. І ось луп, лупиться, лупиться все вікно. <clears throat> Я такий, а, а поруч, ну, в цьому самому вікні на провітрювання стоїть відкрите вікно. Ось, я такий думав, може їй там допомогти якось, а потім думаю, та я думаю, що вона там відчує повітря там і вилетить. Ось, на наступний день приїжджаю, і що ви думаєте? Що з мухою? А ну покажіть фото, якщо є. Лежить вона. <laughs> Все, нема мухи. Уявляєте? Не додумалася муха. Що поруч відкрите вікно. І знаєте, мені так шкода стало. Я думаю, от щось похоже на нас, людей. Ми можемо тарабанити закриті двері. Ми можемо думати і, знаєте, своїм мисленням, що ось вихід там має бути. Ми ж його наче як бачимо, ось через це прозоре вікно. Але вихід трошки в іншому стороні, в іншій стороні. Тому нам потрібні, потрібна, потрібні поради всім. Написано в Біблії, ті, хто, ті, хто радяться, в тому мудрість є. І е, таке відкриття. Якщо ти щось певний час робиш і немає результату, потрібно продовжувати діяти, але по-іншому. Це правило, по-моєму, в бізнесі застосовують. Якщо ти певний час щось робиш і немає результату, потрібно продовжувати діяти, але по-іншому. Не опускати рук, але діяти, але по-іншому. І наступне місце ми зачитаємо Суддів, шостий розділ, двадцять п'ятий вірш. Так сталося, що тієї ж ночі Господь сказав йому, тобто Гедеону, візьми теля зі стада свого батька і ще одного семилітнього бичка та зруйнуй жертв, жертовник Ваала, який належить твоєму батькові, зрубай також священне дерево Астарти, що біля нього. А на тому постаменті споруди належним чином жертв, жертівник Господу, твоєму Богові. Після цього візьмеш другого, того другого бичка, приготуй, як годиться, і принеси його в жертву. Всепалення на дровах отого священного дерева, яке ти зрубаєш. Тож Гедеон взяв десять чоловік зі своїх слуг і вчинив так, як, так, як йому сказав Господь. Проте, побоюючись домашніх, що були з його батьком, та мешканців міста, замість того, щоб зробити це удень, він виконав Божий наказ уночі. Нестандартна дія. Знаєте, Бог йому не казав вночі це робити, але Бог сказав йому, потрібно, щоб прийшла перемога, потрібно зробити деякі речі. І знаєте, Гедеон додумався і зробив це вночі. Він виконав Божий наказ, але зробив це вночі. Е- і знаєте, я пригадую наші виїзди в Радомишль. Ми виїхали якось на лідерський виїзд. Я тоді був діаконом домашньої групи, і, знаєте, я здивувався. Ось якось так він чудово проходив, і лідери домашньої групи, вони ділилися досвідом. Хто як проводить домашню групу, ось, і які там фішки застосовують. І знаєте, я такий подумав, а що так можна було, <laughs> що домашка росла, знаєте, і що вона цікавішою була.
І я спочатку не вірив, думаю, та невже це працює? А потім думаю, але треба спробувати. І деякі от секрети, які ми ділилися, я застосував в себе в домашній групі, і знаєте, воно спрацювало. Але на перший погляд, ось ти як та муха, ломишся в закриті двері, але ж є поруч відкриті. Інший раз ми поїхали в Радомишль, і мені довірили участвувати, і я там ділився про матеріальну сферу. І якось я розказував, як в мене не вдавалося відкладати фінанси, а потім я зрозумів, що потрібно їх десь зберігати не, не, не в себе вдома. Ось, в мене вони зберігалися у брата. І так виходило їх збирати. Ну, так просто якийсь приклад розказав. Ось, і кажу, якщо у вас не виходить збирати фінанси, то віддавайте людям на зберігання, яким ви довіряєте. Ось. Бо, знаєте, по стандартному, як ми думаємо, треба в конверт і десь там під подушку там, чи під одіяло. І все. Але не всіх так виходить. Ось. І до мене підійшло там троє братів і кажуть, що ось ми хочемо, щоб наші фінанси в тебе зберігалися. Вони, можливо, подумали, що я такий, знаєте, якийсь суперблагословений. Кажу, добре. Я чесно подумав, що вони пожартували. І знаєте, ось до цього ці люди не могли збирати фінанси. Отак зразу вони приходили і уходили. Ось, і, але ж прислухалися до поради, і в них почало виходити. Знаєте, одного з, з, з цих братів вже там долари з'явилися, потім євро. Ось, тому нам всім потрібно навчатися і е, прислухатися до порад. А Господь, Він говорить через різні обставини, через людей, через різні ситуації. І такий висновок. У Бога для кожного з нас є відповідь на наші потреби. Але в Бога є певний шлях, яким Він хоче індивідуально нас вести. І останнє, про що ми поговоримо, це вірність в посвяченні. Знаєте, Бог вибирає Гедеона, він спасає Ізраїль. Я, знаєте, подумав, з чого такий поворот? Ми читали, народ заголосили до Господа. Спочатку вони терпіли, вони там ідолам поклонялися, там ховалися від цих ворогів, але вже коли допекло, вони заволали до Господа, Господь почав діяти. І знаєте, Гедеон слухняний, мудрий, переступає величезні страхи. Хто знає цю історію, ви, ви читали, хто не читав, раджу. І він, знаєте, так сказав би, красавчик, він здобуває величезні перемоги. І тут, увага, наступає наступний етап життя його. Бог не посилає до нього ангела, як перший раз, не говорить йому особисто. Ось. Але я вірю, що через людей дає йому такий натяк на те, як йому правильно рухатись далі. Ми зачитаємо зараз.
Суддів, суддів восьмий розділ, двадцять другий вірш. Після тих подій ізраїльтяни звернулися з проханням до Гедеона. Це вже коли отримали перемогу. «Владарюй над нами ти, твій син і твій онук, адже ти нас врятував від гноблення медіянців». Але Гедеон відповів: «Не буду я владарювати над вами, так само не владарюватиме над, над вами мій син. Господь буде владарювати над вами. Проте маю до вас прохання, додав Гедеон, нехай кожен з вас дасть мені зі своєї здобичі по сережці, адже медіянці, яких вони перемогли, носили золоті сережки, оскільки були ізмаїльцями. Вони відповіли: ми охоче це зробимо. Тож вони розстелили плащ, і кожен з них кинув по одній сережці зі своєї здобичі. І останній вірш. З усього золота Гедеон виготовив ефод і помістив його в своєму місці в Орфі. Він, ефод, став причиною розпусти всього Ізраїлю і пасткою для самого Гедеона та його родини. Знаєте, якось так історія закінчилась не дуже, да? Гедеон отримав великі перемоги, а потім трошки зійшов, як ми кажемо, з дистанції. І що я в цьому бачу? Особисто, знаєте, моя думка, що Бог через людей натякав Гедеону і далі служити йому. Взяти цю відповідальність, народ, він був розположений до нього, поважали його, щоб він їх наставляв, вчив заповідям і так далі. Але Гедеон не взяв цю відповідальність, і, знаєте, цим це обернулося мамоною, цим грошолюбством. І таке відкриття, якщо ти очікуєш, що Бог має проговорити до тебе тільки так, як ти це придумав, то хочу сказати, що Бог говорить різними способами. Може через проповідника, може через на домашці, на, на роботі, через Біблію, звісно. Ось, і навіть через невіруючих людей. Наша задача прислухатися до нього, прислухатися, і ми серцем відчуваємо, коли Господь говорить. І знаєте, але вибір залишається за нами. Прислухатись або зробити те, що продиктує наш розум. Ми бачимо, що Гедеон вибрав другий варіант. І написано, що це повпливало на його життя негативно, на життя його рідних і на весь Ізраїль. І знаєте, я так подумав, от якби Гедеон запитав Бога підтвердження. Пам'ятаєте, він перші рази він питав Бога підтвердження. Господь йому давав декілька разів явні такі підтвердження, що йому робити, не робити. А тут він просто приймає конкретне рішення. Я не буду далі служити народу, не буду служити цим Богу, дайте мені золота. І якби почав діяти по своєму розуму, те, що йому прийшло в голову. І Знаєте, я коли готувався і роздумував над таким поворотом в житті Гедеона, то згадав слова Ісуса Христа. Не можете служити Богу і мамоні. Ось це так відгукнулося в мене в серці. Я думаю, от де старий завіт, де новий, ось де там Ізраїль, де Ісус, це вже нова ера. Але Ісус конкретно сказав, не можете служити Богу і грошам. Знаєте, я сказав би, що гроші треба заробляти, а служити потрібно Господу. В Гедеона ми бачимо, явно такий перекос пішов. До цього він дуже чудово йшов, от, але в кінці е, піддався на якісь свої, свої похоті. І я все-таки вважаю, це моя така особиста думка, що Господь через народ хотів його закликати до служіння. Питання з війною було, то інше. Господь там і через Ангела говорив, а ось коли стосується служіння питання, то, знаєте, Господь, він, як би сказати, він дуже таки ненав'язчивий. От Господь хоче, щоб ми служіння вибирали добровільно. І, знаєте, коли для тебе люди підходять, то це, знаєте, якби так, так собі сприймається. А коли Господь, ангел прийшов, ну, звісно, що тоді Гедеону вже, якби, знаєте, він е- взявся за цю пропозицію зразу, коли йому ангел явився. І, е- знаєте, мені пригадалося ряд таких людей, які були в церкві, служили Господу. Господь для них робив багато чудес. Я їх особисто знав, цих людей, знаю. Але вони на якомусь етапі переключилися на гроші. Десь підвернулася робота супер зарплатою, але графік такий, що на служіннях нереально бувати. І, на жаль, їх зараз з нами тут немає. І знаєте чому? Тому що Ісус каже, не можете служити двом господарям, не можете служити Богу і багатству. І е, музикант, ви можете вийти. Знаєте, поки Гедеон служив Богу, ми бачимо, грошима він не переймався взагалі. Він думав за війну, він думав за перемогу, він слухав поради Бога, як зробити це, як відбирати військових і так далі. Ось. Тільки він сказав, не буду я владарювати над вами, не мої діти не будуть владарювати. Поставив крапку, і ми зразу бачимо наступну думку. Наступна думка прийшла зразу, а дайте мені золото. А вони кажуть, дамо вам тобі золото. І через це золото пішло, пішло його таке падіння. Знаєте, я хочу звернутися до тих людей, хто нещодавно тільки приєдналися до церкви. Або ви ще не в служінні, ви на цьому місці, але ви ще не служите Богу. Хочу сказати, служіть Господу.
Шукайте Його, прислухайтесь до Нього. Він обов'язково проговорить вам, де Він вас бачить в своїй церкві. Написано, що церква – це тіло, а окремо члени. І як у нас в тілі члени, члени всі задіяні, в кожного є функція, так і ми маємо служити Господу. І, але, знаєте, Господь хоче добровільного. Ми добровільно приймали рішення, ми добровільно давали обіцянку при водному хрещенні, служити Богу до кінця життя. І давайте ми оновимося в цьому, ці обіцянки. Хто ще не, на, не в служінні, хоч щось маленьке, але для Господа робіть. В церкві багато є різних служінь. І, знаєте, Господь може по-різному проговорити. Важливо прислухатися до нього. І е, Він приготував для кожного служіння. Давайте ми піднімемося. І будуть наші висновки. Перше, ми говорили, щоб отримати від Бога відповідь на наші молитви, потрібно визнати, що це дійсно важкий стан, становище, скрутне становище. Знаєте, і щиро заволати до Господа. Друге, бути відкритим, почути те, що Він скаже зробити. Це можуть бути прості речі або нестандартні. Не так, як звик думати наш розум. І останнє, після перемоги, після відповідей від Бога, важливо і далі залишатися вірним Богу в посвяченні. Знаєте, служіння може змінитися, обставини можуть змінитися, люди можуть змінитися, але Бог хоче нашої вірності. Хоче нашої вірності до кінця, а не на якийсь час, як це було в Гедеона. Давайте ми за це помолимося. Господь, ми дякуємо Тобі, що ми можемо Тобі служити, що ми можемо знати Тебе, Господь, що Ти нам відкрився. Господь, благослови кожного, хто ще не в служінні. Боже, благослови, щоб кожен був задіяний, Господь, для Твого царства. Ми знаємо, що ми, коли задіяні, ми духовно зростаємо, ми стаємо ближче до Тебе, Господь. Благослови, щоб кожен відчув, Господь, в своєму серці, Господь, як Ти кличеш, Господь. І від, відгукнувся на Твій поклик в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь. І також я прошу Тебе, Господь, за тих, кого важкі ситуації, Господь. Хто волає до Тебе, Боже, хто кличе до Тебе, хто щиро, Господь, шукає Тебе. Ми знаємо, що Ти багато разів Ізраїлю відповідав, коли заволали до Тебе. Нехай, Господь, прийде відповідь, хто в боргах, Боже, нехай прийде благословіння, хто не має житла, Господь, хто, можливо, бореться з хворобами, Господь. Нехай, Господь, прийде зціляюча сила Твоєї крові, Господь. Поведи, Господь, Твоїм шляхом. Я знаю, що в Тебе є для кожного шлях чудес, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
І, друзі, у нас буде ще одна молитва, дуже важлива. Це молитва покаяння. Якщо ви тут на, на цьому місці вперше, і ви ще ні разу в житті не каялись перед Господом в своїх гріхах, я закликаю підняти руку перед Господом, що це ви є така людина, ми будемо разом молитися. Можливо, ви були в, в церкві, були з Господом, але по якійсь причині відступили. Підійміть, будь ласка, руку, ми помолимося і разом скажемо ці слова цієї важливої молитви. Можливо, ви нас дивитеся в онлайн. Давайте ми разом скажемо такі слова. Боже, я приходжу до Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа і прошу, прости всі мої гріхи. Я каюсь і відрікаюсь від диявола і всіх його справ та приймаю Тебе в своє серце. Будь моїм Господом і Спасителем. Я молився в ім'я Сина Твого, Ісуса Христа. Амінь. Давайте прославимо Господа.